Так, а ну показуй, що мені тут привезла хрещениця. Витягуй торбу. Не торбу витягуй, а <laughs> гостинці з торби.
Давай з малого почнемо.
З чого?
З малого пакета.
Що то там таке?
Тут Ангеліні, оті голубці.
А ну, відкривай.
Я сама не знаю, що це. Голубці оце.
Ага.
Оце у банки.
Ага.
Я не знаю, що.
Кутя.
Та ні.
Так підожди, я не знаю, що. Держи, я буду розпаковувати.
Давай.
Бабуся ось передала голубчиків тівтельки, да?
Да. Сюда.
Диви, розряджається. Так, а тут що?
Я не знаю, що це.
А ну будемо дивитися. А, клубничка.
Варення клубничне.
І ще, мабуть, якась там клубничка і вишенька.
І щось. Ні, клубничка, тільки щось трошки.
Ще, а ну давай.
О, тягни, оце важкеньке.
Це розпаковка. О,
Вудка.
оце свіжина домашня. А це що?
Купи.
Ну, а це не пальчики зятєві, ні?
Ні.
А, це рулетик, мабуть, отой такий свинячий.
А, да. Ага.
Да?
Да.
Ну, бабуся. Смакоти, да? А це що? Це ще одна утка.
Да, ма- ні, петух. Чи ото петух?
Це вже ні.
Оце петух, мабуть.
Та це качка, я ж впізнаю ще.
Ну, петух і качка є.
То качка, а це. А це теж качка. І це качка.
Значить, дві качки.
Це менша, це, мабуть, качур. Це зятеві.
Оце, може, він.
Тягнем далі.
Оце, мабуть. Це таке, як лотерею витягуєш. Оце, мабуть, Петя.
Тягнем далі. Що тут? О, це вже Петя.
О.
Да, це півник. М-м-м. Оце в нас буде смакоти. Так.
Млинці.
А це млинці.
І все.
І млинців мама передала. Нажарила. Ми тут уже начинку самі зробимо. Да? Тут млинці, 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 млинці. Окремо ось такий печінковий тортик я зроблю. Бо в нас тільки я люблю печінковий тортик, більш ніхто не любить. А це ось зробимо діткам з таких млинців. Зробимо якісь смачні, що вони захотять. Так, так. П'ємо чай.
Всім пока.
Так, приїхали хрещенята, це дубль два. Але зараз сніданочок і чайок невеличкий, а вечором, а вечором буде трішки ще добавочка. Так, далі показую, як у нас проходить день. Узварчик тут ось вже готовий, чекає свого часу. Качечку ось тут маринуємо. Сьогодні будемо пекти качечку. В апельсиновому соці ось вже видавили сік. Так, зараз в пакет перегрузимо її. Тут тарталетки хочу робити. Такі справи. Тут Тут ось картопелька вже начищена. Будемо варити. Так що в нас свято теж день другий. Ось помощниця ріже картопельку. Картопелька буде, ммм, яка добра. Твоїми рунями. <laughs> Нагодуєш тьотю хрещену, хрещену маму. <laughs> Чого ти?
А ти так.
Запитаємо твоєї картопельки. М? Добрий вечір тобі, пане господар. О, качечка вже готова. Ждете?
Ждемо.
Чи що ви мовчите? Щас розрізаємо, диви. Диви, яка. Ну, зараз подивимося, що ми тут напекли. А ну, поближче. О, диви, як спеклася. Така при... О, тут ще й гречки я трошки додала он серединку. Та гарно спеклася. Вона молоденька. Я думаю, пропеклася. О, диви. М-м, а аромати, ви чуєте?
Угу.
М-м. В апельсиновому соусі. М-м, краса. Якраз, якраз до різдвяного столу. Подивіться, а ну щас ножку щас же ж одріжемо. Зараз обов'язково вам покажемо.
Це ми тут трішки. Диви. Подиви. М-м-м. Подиви. <gasps> Диви, як відстає. М-м. Ой. <laughs> Ароматна. Зараз оце знімаємо. Будемо куштувати. А пахне. Аж тане в роті. Ось мої дівчата гуляють. Вийшли на прогулянку. Ох і вітер. Герда. А ми з моїми дівчатками на вулицю вийшли. На прогуляночку. Да, Ангелюш, сьогодні вітер такий, сніг, мороз. Не лови вітерця, дось. Ой. Ой-ой-ой. Герда! Герда, додому. Щас Саша дасть. Герда, додому. Герда!
Там дві стільки собак.
А ну, пішла я коро. Диви, диви. Втекла.
Кінь поскакав, а той за нею, диви, за слідами її.
Ох і Герда. Ой, як сніжок сипе, пішліть, мабуть, у хату, доць.
Диви, диви.
Сипе, сипе, а ну беріться за ручки. Бігом, бігом додомку, бігом. Оце мета сьогодні. І прям в лице, да?
Бачиш, як вона скривлена йде.
А ти її закрий, може, шарфіком отам трохи угору.
Мокрий, їй буде не приємно.
Да, ну бігом, бігом тоді пішліть.
Пляшки пішли.
Все, ви біжіть, а я пішла в магазин, зараз бігаю, що вам купить?
Та нічого.
<laughs> Що схочеш, да?
Пішли.
Все, біжіть.
Та я не відкрию.
Так, друзі, побігла я в магазинчик, сходила, трішки вам розповім, щоб ви були в курсі. То я вам показувала вчора, в нас до мене приїхала хрещениця. Ми посиділи, повечеряли, а це вже наступний день. Дівчатка погуляли, а я побігла до магазину підкупити дещо вже на сьогоднішню вечерю. Так що, думаю, вам розкажу, щоб ви не заплуталися. Так, все, збігала я в магазинчик. Зараз прибіжу додому, покажу, що купила.
Скупилася. Біжу додому, до діток, до гостей. <clears throat> Стекло. Стекло в нас. І роблю швиденько розпаковочку, що купила в магазині. Діткам по коктейлику. Вони люблять таке деколи поласують зараз. Так. Це сирок і сосисочки, це вони захотіли у блинчики, замотаю так. Це буде ось творожок із творожком. Також і там вишеньки є, з творожком з вишеньками будуть блинчики, і солоні із сосисками і сирком. Люблять таке. Сметанка до блинчиків. Так, це ще хочеться нам узвару зварити, а то випили, дуже смачний, бо ще зваримо. Так, трішки ось фруктиків поріжемо. Там ще мандаринки є, ще докупила апельсинок. Так, і майонезні салати поїли. Це зробимо свіженький салатик сьогодні такий на вечерю. Ще картопелька і ось трішки м'яса кілограмчик купила. Пожаримо на мангалі, хочеться нам пожарити щось. Так що така невеличка закупочка. Дякую вам, друзі, що дивитеся нас, підписуєтеся, ставите вподобайки, пишете коментарі. Дуже-дуже всім щиро дякуємо. Вітаю вас з Різдвом, з прийдешнім Різдвом, святвечором, хто що святкує. Дай Богу всім здоров'я, а нашій країні і всім нам миру, щоб найшвидше всі вернулися в свої домівки, збиралися за святковим столом. Дякую, дякую вам, мої любі. Всього доброго, до зустрічі. До нових відео.